Зі слів молитви зшию сорочину, ворожа куле, серце не торкнись, живим і неушкодженим в шкільну родину, будь ласка, наш герою, повернись!
В День вчителя ми вам вклоняємось низько і щире спасибі ми кажемо вам. Душею ви з нами, ви поруч, ви близько, знання ви і серце даруєте нам.
Знайте, так буде, Господь із вами. Скоро ви повернетесь з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєте, тримайтесь, живіть.
Повертайтесь, будь ласка, живим. Я прошу, не багато й не мало. Кожен вечір молюся святим, щоб нещастя вас не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над вами розпахнувши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайтесь, будь ласка, живим. Школа чекає на вас.
Хочем миру на землі, хочем хліба на столі, щоб усі захисники мир країні принесли.
Ми ті, хто чекаємо вас і обіцяємо, що дочекаємося. Ви боретеся за наші очі, за наші серденька, за наше вільне, щасливе майбутнє.